Росіяни вбили двох і поранили одного жителя прикордонного населеного пункту Сумської області під час спроби проникнення на територію України. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Далі процитуємо. Не досягнувши мети, ворог у своїй звичній манері відкрив вогонь по цивільному населенню з метою залякування, зазначили в командуванні. Розслідування обставин триває. В ОК «Північ» закликали жителів прикордонних територій евакуюватися із небезпечних районів і населених пунктів, розташованих у близькості до ворога, щоб мінімізувати загрозу життю чи здоров'ю. Нагадаємо, російська окупація Сумської області тривала з 24 лютого до 6 квітня 2022 року. Обласний центр місто Суми росіяни намагалися взяти в оточення, проте контроль над містом так і не було отримано. Під час окупації область росіяни обстрілювали з важкої артилерії, скидали туди касетні та вакуумні бомби. Було пошкоджено численні об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. До 16 квітня було відомо про 120 загиблих, а після виведення російських військ із Сумської області з території Росії продовжуються мінометні, артилерійські та ракетні обстріли регіону, які призводять до нових жертв і руйнувань.